Подивись наліво, подивись направо. Це твоя земля, це твоя держава. Історія в неї страка та яскрава. Слава Україні! Героям слава! Спочатку нам було не птахів, ні риби. Раптом сталося великий вибух. З'явилися зірки і котики пухнасті. все ще треба людині для щастя. Колись на цих землях жили прибильці. Бекенді і воїн, про це ще й напише. А про Камилинці писав ще Вемер, не той, що з мультика, а трохи інші. Далі з'являються східні слов'яни. Поляни, солов'яни та інші трав'яни. Придуть вороженьки, да від а нема супостади, ідуть набрати, чи постень Андрії болоє, ще подіють. Город твоє місто збудуть над Дніпром. І страїхня їхня Либідь і станція Дніпро. Не було інтернету і радіостанцій, будились князі і шукали затію. Будь-які не зрозуміли ситуації, ходили по ходам на Різантію. Там же навчилися Господа боятися, і співати у церкві Божий простий. Тоді Володимир, великий Полкаєв скинув Рева і русі хрестив. У кожного князя була своя фишка. Святослав Хоробрий воював до постанку. Ярослав Мудрий писав мудрі книжки, мономах слухав мами завжди носив шапку. Все щодо до цього була єрунда. Вот не валилась Бордорська ворда. Все ребосіньші те ще не вдалось, бився відважно, Данило. Не один в полі, звісно, і зростала помало ціле князівство. З одного боку, пане Польське з іншого боку, пане Московська забігали та. Тари теж надружити за журналася Україна, що нічим прожити. Ще чайдушні люди козаки. Сабли обідняли сабли козаки. Поки батько Богдан не вступив у борьбу, Задружився з царями, збирав Ця Царок козацька, вона не для бонту, дадеш Кремелюк, залізний агонта. Боролись за долю простого народу. У козацькому роду нема переводу. гарбатах сила. Пам'ятаємо, друзі, Петра, могилу, відкрив академію, що всіх навчати. Ох, красиві там чаться дівчата. А хто хібан у Європі нуда Григорій Салович з хорода Пушкін ще не вміг хворити. А Іван Котаревський написав Ейноїто, подивись наліво, подивись направо це твоя земля, твоя держава. Історія в неї строка та яскрава. Слава Україні! героям слава. Молодець такий, героям.